Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Чи сподобався вам минулий урок? Як вам взагалі предмет література? Ви вже оцінили себе? А сьогодні ми продовжуємо наше спілкування і поговоримо про початок словесного мистецтва. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота і тему уроку. Початок словесного мистецтва, міфи та легенди, первісні уявлення людини про світ, добро і зло та їхня роль у житті людини і чарівні істоти українського міфу. Так-так, початок, адже усе має свій початок і художня література теж. Своє уявлення про світ люди раніше відображали різними засобами і не лише за допомогою слова, а й використовуючи звуки, рухи, акторську гру та багато чого іншого. Про початки мистецтва та різних його видів ми дізналися на минулому уроці. А сьогодні ми говоримо саме про початок літературного мистецтва. Як говорив Микола Реріх, художник, із стародавнього дивовижного каміння складіть сходини майбутнього. Чому ми так багато уваги приділяємо початку словесного мистецтва? Адже з нього, як із джерела, брали свої натхнення, брали свої ідеї сучасні письменники. Так, так, саме зі словесного мистецтва, із усної народної творчості. Але перш за все, перш ніж перейти до сьогоднішньої теми, оцініть себе, що ви, ну так, подумаючи, думаючи, знаєте з цієї теми. Знаю багато, знаю, але не все, знаю мало, знаю і можу розказати іншим, чи нічого не знаю. Але якщо ви нічого не знаєте, то сподіваюся, що до кінця уроку ваших знань додасться. І пропоную вам, щоб краще себе оцінити, дати відповідь на елементарні питання. Яку ж роль відіграє слово в житті людини? Що таке фольклор? А ми вже говорили на минулому уроці. Чим відрізняється між собою фольклор та література? І назвіть декілька прикладів взаємодії видів мистецтва. Ну, звичайно, ви, мабуть, здогадалися, що фольклор та література відрізняються способом передачі. Адже фольклор – це усна народна творчість, а література – це всі записані твори вже з часу, коли з'явилося письмо. От і вся різниця. А ви знали про це? Ну, якщо не знали, то пропоную вам помандрувати в далеку минувшину.
На хвилинку заплющте очі і уявіть нашу землю в ті далекі часи, коли люди жили в печерах. Зголоднів чоловік, вийшов з оселі пошукати чогось їстівного. Бачить, мамонт пасеться. Взяв той чоловік палицю, підкрався до тварини і давай лупцювати. Мамонт тільки хоботом відмахнувся від нього, як від комара. Розгубився мисливець. Що ж його робити? Сам голодний і родина. Дивиться, а неподалік інші люди теж не знають, як дичину здобути. Помахав їм рукою чоловік, покликав до себе, слово вимовив: давайте разом дружно вполюємо мамонта. Ну, так це було чи не так? А можливо, десь приблизно ось так і з'явилося перше слово. Саме тоді, коли людині потрібно було узгодити якісь свої дії з іншими людьми, щоб вижити. Але ж, розумієте, і це ще не все. Вийшов чоловік уночі, дивиться, зорі сяють, вітрець дмухає, весняні пахощі розносить. Краса, жаль, діти цього не бачать. Як їм розповісти, що зірочка, як жаринка в небі, що один баранець пасе тисячі овець, а може ось так розстелений кожушок, на нім посіяний горошок? Чи ж відіграють таке поле неміряне, чи відгадають таке поле неміряне, вівці нелічені, пастух рогатий? З того часу, як навчилися люди помічати красу навколо себе, виникла потреба віднов... відтворити її в слові, запам'ятати, передати дітям та онукам. Так з'явилися прислів'я, загадки, казки, пісні, усна народна творчість, про яку ми сьогодні саме і поговоримо. Але ви ж уже знаєте, чому світить сонце, чому змінюються пори року, так, чому грім з блискавкою і чому дощить. А раніше люди цього не знають. Вони дуже сильно залежали від природи. Адже якщо була погана погода, і в них гинув увесь урожай, а була хороша погода, і в них урожай був багатий. І тоді вони думали про те, що, мабуть, скрізь живуть якісь чарівні духи в лісі, в полі, у воді. І, мабуть, треба їм дякувати за те, що вони дають, несуть добро. І люди навчилися дякувати природі і жити з нею в гармонії, шанувати природу. Ну і, звичайно, коли люди, коли природа посилала їм блискавки, сильні дощі, які змивали все на світі, або посуху, то люди вважають, що вони прогнівили Бога, богів, і їх, цих богів, мається на увазі, потрібно якось задобрити. Ну, ось саме так люди намагалися пояснити елементарні е, явища природи. Так і з'явилися первісні міфи, про які ми сьогодні поговоримо.
Фольклор – художня колективна творча діяльність народу, що відображає його життя, погляди та ідеали. Фольклор – це і є усна народна творчість. І є такі жанри усної народної творчості, як міфи, легенди, про які ми сьогодні поговоримо, казки, загадки, прислів'я та приказки. Звичайно, видів усної народної творчості багато, це ще і пісні, які сьогодні ми, які сьогодні ми ще не згадали, і перекази народні та багато іншого. Але саме ось ці, які ви бачите на екрані, ми будемо вивчати детально у п'ятому класі. Тому, будь ласка, запишіть, що таке фольклор і види усної народної творчості. Для цього натисніть на паузу, а потім продовжіть. Фольклор. Усна народна творчість – традиційна художня, колективна, літературна або музична творча діяльність народу, яка засобами мови зберегла знання про життя і природу, давні культи і вірування, а також відбиток світу думок, уявлень, почуттів і переживань наших пращурів. Традиційно виділяють чотири фольклорні роди. Народний епос – це розповідні фольклорні твори, тобто загадки, прислів'я, приказки, анекдоти, історичні пісні, балади, казки, легенди, перекази, байки, притчі і народні казки. Народна лірика – це поетичні фольклорні твори, у яких життя зображується через відтворення думок, почуттів і переживань героїв. Це трудові пісні, календарно-обрядові пісні, такі як веснянки, русальні, купальські, жниварські пісні, колядки, щедрівки. Це і родинно-побутові, і соціально-побутові, про які ми будемо говорити в старших класах. І народна драма – це фольклорні твори, в основі яких лежить конфлікт, а сюжет розгортається через поєднання словесних, музичних і сценічних засобів. Це можуть бути і пісні, ігри, ігри, просо, мак, коза, меланка, дід та багато інших, а також вертеп, весілля, до речі, це теж народна драма. Адже кожен із присутніх на весіллі має свою чітко визначену роль і не має права від неї відступати. Ну і народний ліроепос – це фольклорні твори, що містять ознаки як народного епосу, так і народної лірики, балади чи доми. Що сильно я вас, мабуть, загрузила розумними словами, але не хвилюйтеся, випишіть, будь ласка, те, що виділено. І ми з цими словами, з цими поняттями обов'язково на наступних уроках ще ознайомимося більш детально.
Ну і е, наша постійна рубрика на уроках літератури – це теорія літератури, тобто ті правила, які потрібно записати, запам'ятати, вивчити і знати. Так от, особливо основні поняття сьогодні на уроці – це що таке міф, легенда, особливості народної легенди і відмінність легенди від казки. Отож, міф – це ранній вид усно-народної творчості, який відображає в образах прагнення людини зрозуміти походження світу та життя на землі і пояснити його, виходячи з переконання в існуванні божественних сил. Сказання, яке передає уявлення людей про світ, місце людини в ньому, про походження всього сущого, про богів і героїв, певне уявлення про світ, світовідчуття давньої людини, втілене і передане в образах. Легенда ж від латинського – це те, що слід прочитати, один із жанрів неказкової народної прози. Це народний переказ про видатну подію чи вчинок якої-небудь людини, в основі якого диво, фантастичний образ або уявлення, яке сприймається оповідачем як достовірне. Водночас сюжет легенди, тобто основні події, базуються на реальних або допустимих фактах, тобто легендарний герой може мати свій прообраз у реальному житті, в історичній дійсності. Тобто, яка ж різни, різниця між міфом та легендою? Якщо міф – це повністю чарівна подія, там йдеться про богів та походження світу чи явищ природи, то легенда – це напіввигадка, напівправда. Тобто основні герої там реальні люди, які, в принципі, могли б існувати. Особливості народної легенди – це розповідь про суспільні побудові, побутові події, але, звичайно, є наявність фантастики. Там можуть бути казкові герої, якісь фантастичні події, надприродні явища, чудодійні предмети, невелика кількість основних дійових осіб, дві-три, вільна побудова, прозова форма і малий обсяг. А від казки легенда відрізняється тим, що в легенді зображується дуже стисло лише один якийсь епізод, подія чи явище, а в казці їх може бути багато. Ось це вам потрібно запам'ятати. Якщо ви не запам'ятали з першого разу, то запишіть собі, натиснувши на паузу, для того, щоб завжди у вас під рукою в зошиті була так звана шпаргалочка, щоб ви завжди могли розгорнути і повторити. Міфи існують декількох видів, такі як космогонічні, про створення світу, не лякайтесь такого страшного слова, астральні, тобто про сонце, місяць, зорі, етіологічні, про явища природи.
Антропогонічні – про людину. Ну, і ще культові – це про священні предмети і ритуали. Якщо вам важко запам'ятати ось такі розумні слова – космогонічні, астральні, етіологічні, антропогонічні, культові, то ви можете собі просто записати, що міфи є про створення світу, про сонце, місяць і зорі, про явища природи, про людину, про священні предмети і ритуали. Ось яких, яких видів бувають міфи за своїм змістом. Ну і, звичайно, легенди теж поділяються на групи, і тут трішечки простіше. Існують міфологічні легенди – це уявлення про всесвіт, природу, богів, демонів, біблійні легенди або ж апокрифічні. Це життя святих або ж перших християн, героїчні легенди, в яких зображені героїчні вчинки реальних історичних персонажів. Митрополит Іларіон цінував дохристиянські вірування і говорив про них так, що знати дохристиянські вірування неодмінно треба, бо без них нема можливості зрозуміти історію культури і історію літератури, заснованих на духові народу. Це я до того, що, можливо, у когось із вас зародилася думка, а на що воно нам потрібно? А потрібно, тому що ми ж повинні знати, що ж там робили наші предки, наші далекі родичі, що вони вірили, чим займалися. І саме таким чином ми можемо пояснити своє теперішнє. Тобто, чому вони такі були, ми можемо дізнатися, вивчаючи легенди їхні і міфи, у що вони вірили. Ну і, звичайно, таким чином ми дізнаємося про своє коріння. Отож, міфологія – це зображення світу, наповненого живими істотами, наділеними чудесними фантастичними якостями, це своєрідне світосприйняття, що ґрунтується на спорідненості людини і природи. Міфологію становили міфи. Фантастичні символічні уявлення людей про світ, а також оповідання про богів і надприродних героїв. Міфологія насамперед містила елементи людської свідомості, релігії та філософії, розвивала фантазію, формувала мислення та вірування. Найбільш поширеним типом міфів є такі, що пояснюють причини й обставини виникнення різноманітних природних явищ або об'єктів. Це оповідання про походження тварин і рослин, про зірки й планети, землю і моря. Інші міфи оповідають про створення космоса та його структуру, походження першої людини, племені чи роду. В основі міфів лежать уявлення про зв'язок між племенем та твариною, рослиною або об'єктами неживої природи, а календарні міфи ілюструють зміну сезонів року як процес умирання та відродження природи.
Вірування давніх народів були тісно пов'язані з їхнім повсякденним життям та навколишнім світом. Первісні люди намагалися пояснити зміни, явища і сили в природі за допомогою наявних на той час понять про стосунки між людьми. Так сили природи набували певних людських рис і в такому вигляді потрапляли в казки. Так з'явилися поняття богів, янголів, демонів, чортів, водяників, мавок, русалок, вовкулаків тощо. Слов'янські народи дотримували язичницьких вірувань, тобто для них не було нічого надприродного. Божественне для них завжди було там, де вони перебували, навколо і всередині них. На Русі язичництво було поширене до введення християнства. Слов'яни вірили в багатьох богів, а першоджерелами Всесвіту вважали вогонь та воду. дев'ятсот вісімдесят восьмого року київський князь Володимир хрестив Русь, зробивши язичництво поза законом. Але попри намагання знищити будь-які прояви старої віри серед населення Русі, деякі язичницькі культи та обряди ще довго зберігалися та відправлялися потай, а деякі трансформувалися у християнські обряди та збереглися дотепер. Наприклад, коломийки, колядки, щедрівки, свято Івана Купала, Масляна та що там і говорити, Великдень теж має залишки язичницьких обрядів. Та яке свято християнське не візьми, теж основа язичницька. А ми зараз з вами ознайомимося з тими чарівними істотами, в яких вірили наші далекі предки. І відкриває пантеон богів Велес. Це бог достатку, домашніх тварин, господарства, помічник хліборобів, покровитель волхвів, купців і ремісників. Він навчив людей, як одомашнити тварин та отримувати від них молоко, м'ясо, шкіру і вовну. Це один з найдавніших та найважливіших богів давньослов'янської міфології нарівні з Перуном. Велес також вважався богом мистецтва, покровителем поетів та музик. За легенд... За легендою, він зумів своєю грою на сопілці втихомирити кривавий конфлікт між полянами і древлянами, чого не зміг навіть Перун. Тому у чарівному світі Велес уособлює творця, який добром і творчістю може зупинити бійки та війни. Сварог у слов'янській міфології прабог, бог неба, світла й вогню. Він небесний коваль, який викував світ, населив землю різними істотами та створив перших людей. Сварог – покровитель ковальства і шлюбу, головний бог творчої сили природи, батько українського пантеону. Він викував перший плуг і першу шлюбну обручку, навчив людей користуватися вогнем, варити і кувати мідь та залізо, орати і сіяти, молоти зерно і пекти з нього хліб. Сварог також наділяє людину мудрістю, допомагає оволодіти ремеслами. У чарівному світі персонаж Сварога уособлює мудрого, сильного та доброго творця.
Перун. Перун, мабуть, один з найвідоміших праслов'янських богів. Він бог грому і блискавки, війни і миру та покровитель київської дружини. Перун їздить хмарами на колісниці, запряженій двома кіньми, та за допомогою потужної зброї, блискавок, полює на нечисть. Його іменем клялися, йдучи на війну та укладаючи державні угоди. Відомо, що ім'ям Велеса клявся народ, а ім'ям Перуна князь та дружина. Дружина мається на увазі військо князеве, а не жінка. Сильний та сміливий, озброєний блискавками та громом, Перун є першим слов'янським своєрідним супергероєм. Надможливості та бойові особливості роблять Перуна вкрай привабливим персонажем коміксів та фантастичних фільмів. Його скандинавський колега Тор вже підкорив всесвіт Марвел, інтегрувавши в його наратив скандинавську міфологію. Слов'янська міфологія поки лише чекає на свій зірковий час, і ми сподіваємося, що Перун займе відповідне місце серед міфологічних супергероїв усього світу, як і його колеги з інших пантеонів, і, можливо, хтось серед вас в майбутньому теж створить якийсь фільм або якийсь мультфільм, справді на основі якихось коміксів, де уславить наших слов'янських богів. Мокош – богиня родючості і врожаю, милосердя, долі шлюбу, покровителька вагітних, входила до пантеону богів князя Володимира. Мокош – дружина бога Велеса, вона опікується прядінням і ткацтвом, а також піклується про домашнє господарство. Також Мокош – богиня жіночої працелюбності і майстерності, життєдайної жіночої сили. Вона винагороджує слухняних та працьовитих і карає неслухів та ледарів. А ще вона покровителька дощів і весняних обрядодійств. Мокош – дарувальниця життя, першопричина життя і смерті. Це сильний жіночий образ мудрої та справедливої матері, яка охороняє жінок та родину. Відповідно, в чарівному світі вона уособлює важливий архетип Великої Матері. Дажбог, син Сварога. Його ще називають Сварожич, бог сонця, світла, добра, благоденства, різних благ природи, багатства, дару, допомоги. Проявляється він у вигляді чотирьох лиц своїх. Звернули увагу, чому чотирьох? Бо чотири пори року. Ярило, бог весняного сонця, Купале Семиярила, це бог літнього сонцестояння, Мира Сивого Яра, бог осіннього сонця, та Божича, бог зимового сонця. Кожний з ликів цих своє значення має, свою силу і вплив, через те вони різні є.
Хуха – добрий дух природи. Хухи живуть переважно у лісах, але бувають і польові, степові, і навіть печерні хухи. Це дуже милі пухнасті істоти, що змінюють забарвлення залежно від оточення. Лісова хуха живе під корою або під коренями дерев. Вона захищає природу і допомагає людям, що потрапили в біду. Може вивести із лісу того, хто заблукав, або зігріти того, хто замерзає від холоду. Хуха завжди робить добро, а якщо хтось посягає на природу, то кличе на поміч лісовика чи польовика. Невидима для людей, її можуть бачити лише добрі, чисті серцем люди. Саме тому хуха уособлює в чарівному світі невинність. Ну і, звичайно, за один урок ми не можемо поговорити абсолютно про всіх богів слов'янського пантеону. І я вам пропоную переглянути фільм топ десять найвідоміших українських міфічних істот. Перейшовши за ку ар-кодом, ви можете подивитися невеличке відео і дізнатися про інших богів наших слов'янських. А ще, якщо вас зацікавили слов'янські боги і ви хочете більш детально про них дізнатися, то пропоную вам набір книг авторки Дари Корній, яка їх називаються «Чарівні істоти українського міфу». «Духи природи» – це книга перша, «Домашні духи» – книга друга і «Духи-шкідники» – книга третя. Шукайте у бібліотеках, запитуйте або ж дивіться у книжкових крамницях на книжкових полицях. Ось і добігає кінця наш урок. Наш світ – світ гармонії й контрастів, у якому є день і ніч, світло і темрява. Боги часто втручаються в життя людей, задовольняючи свої інтереси, амбіції. Бачите, ви про це і дізналися. А то й просто розважаючись. Разом із тим їм хочеться поваги від людей, їх жертвоприношень. Тому у світі людей із самого початку з'явилося добро і зло, гріх. В боротьбі добра і зла людина живе і понині. Давньоруські міфи дуже схожі на біблійні історії про створення людини з глини, із землі, із праху. І створив Господь людину із праху земного. Завдяки міфам та легендам, які збереглися до наших часів, ми маємо змогу уявити, як жили наші пращури, що вірили та кого жахалися. Ці знання ми маємо зберігати та передавати наступним поколінням, тому що все це частина дивовижної історії нашого народу. Міфи допомагають нам зрозуміти історію культури й історію літератури, заснованих на дохристиянських вірувань народу. Чудеса, що мене чекають у міфі, перевершують усякі чудесності казки, а завше постачають їй матеріал чудесності, як говорив арабський мудрець Азата Хоголі. А я пропоную вам зараз дописати продовження речень на основі того, що ж ви дізналися сьогодні на уроці. Отож, люди створювали міфи та легенди тому, що Ми повинні вивчати слов'янську міфологію для того, щоб я знаю таких міфічних слов'янських істот, як я можу розказати про. Мене вразило те, що... Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, сподіваюся, щось ви та й дізналися. І сподіваюся, що сьогодні на уроці вам було цікаво. Дізналися щось новеньке? Пишіть у коментарях. А на сьогодні все. У підручнику ви на сторінці шостій-сьомій прочитаєте невеличку статтю. Вивчите обов'язково теорію літератури. Ну і додатково, хто претендує на високий рівень і відчуває в собі ось такі сили, творчість, складіть власний міф, буквально сім-вісім речень, про походження якогось предмета, або ж зі шкільного приладдя, там ручки чи олівця, або природного явища. Власний міф, невеличкий. Любіть і вивчайте українську літературу, адже вона – це джерело фантазії і мудрості. І у важкі часи зберігайте спокій і читайте книжечку. А я бажаю вам тихого дня. До побачення. На все добре.